Базові кісточки, які повинні бути, дівчата, у кожної із вас. Це не, не говориться про кисті там візажиста, да, в якого там купа цих кісточок і так далі. Це про базу, яка повинна бути в кожної дівчини. І зараз ми з вами розберемо, яка саме потрібна вам кість і для чого. Значить, кісті для тону. Ця йде більш скошена, йде менш набита ворсом. Ця йде більш рівніша, але плотніше набита ворсом. Ця буде наносити тон більше, а ця буде більш розтягувати, робити такий легенький, легеньке нанесення тону. Тому за вподобань або плотне нанесення тону, або легке нанесення тону. Наступні кісточки в мене це йдуть для пудри. Ця йде більш конусно подібна, така здорова кість, ця йде більш менша, і ця йде із синтетичного ворса, теж так гарненько набита, але вона менш набита, чим із кози. Цією меншою кісточкою для пудри я наношу завжди під очима. Цією, цими вже двома я вже наношу по всьому лиці. Кість для контурингу. Що ми нею робимо? Ми наносимо наш контуринг, контуринг, виділяємо наші скули, прибираємо наші недоліки. Також цією кісточкою можна і отут під очима витягувати, так, це так називаємо ліфтинг макіяж. Можна біля губ, щоб збільшити, зробити більший ефект губи, якби, що в нас губа більша, також носик. І також я ще можу після контурингу нею нанести рум'ян. Якщо у вас немає для рум'яни, рум'ян можна і спонжем нанести, але якщо немає, то можна нанести і для контурингу рум'яни. Обов'язково, просто не знаю, десь запишіть обов'язково, у вас повинні бути кісточки для розтушовки тіней. Якщо у вас немає такої кісточки, макіяж буде виглядати брудно, тіні будуть не розтушовані і ну, це взагалі буде жах. Тому хоча б одну кісточку із натурального ворсу кози ви повинні мати. Ось така кісточка, це кісточка, яка, якою наносити тіні, але ось тут на нерухомій повіті. Дівчата, теж невід'ємна частина в вашому макіяжі. Ну, це вже по бажанню, хто там вміє малювати, не вміє малювати, робити розтушовані стрілки не вміє, але хто вміє, ось така, такі кісточки теж повинні мати. Це ось така кісточка бочоночок, бачите, вона маленька, йде скошена, нею добре розтушовувати, робити розтушовану стрілочку, наносити на нижню повіку тіні, також робити розтушовочку, так як вона маленька і вона не йде, не зайде вам ні за які, ну, границі. І ось така. Бачите, така скошена, ось така Кісточка, вона також предназначена для того, щоб, наприклад, витягувати стрілочку, робити рівнесенько її, не, ну, не скошеною ніякою, воно буде гарно, рівно промальовувати ваші, ваші стрілочки. Теж невід'ємна частина макіяжу, от саме така кісточка. Ну і остання, звичайно, кісточка, це в нас іде також можна стрілочки промальовувати, але це нею я користуюся, я нею промальовую брови. Ну, це, звичайно, якщо ви користуєтеся там помадками для брів, тінями, так. Вам, якщо ви користуєтесь олівчиком, малюєте брови, то така кісточка вам, звичайно, не знадобиться. Тому, якщо є питання по кістям, по пензлям, пишіть, буду відповідати.